Вітаю сьогодні всіх учнів сьомих класів і всіх тих, хто разом з нами повторює алгебру і геометрію сьомого класу. Хочу вам повідомити, що мої модельні навчальні програми для 7-9 класів, зокрема, крім основних тем, містять ще й додаткові теми. Ми з вами по основних темах розглянули вже всі відеоуроки, як з алгебри, так і з геометрії. Додаткові теми призначені для того, щоб вчителі могли їх вам подавати, надавати, якщо вчителів на це є час. Я задумав деякі з додаткових тем вам також показати у своїх відеоуроках. Це будуть відносно коротенькі відеоуроки, без домашніх завдань. І додаткові теми ми почнемо з додаткових тем з алгебри. І я хочу сказати, що, мабуть, ви вже чули, особливо чули ті, які, ну, скажімо так, старше сьомого класу, восьмий, дев'ятий. Ви, мабуть, чули, що є така тема, така тематика у шкільному курсі алгебри – задача з параметрами. І задача з параметрами щороку є на зовнішньому незалежному оцінюванні. І задача з параметрами бажано вміти розв'язувати, хоча б, ну, відносно прості. У мене на каналі є спеціальні курси, які присвячені задачам з параметрами. Сподіваюсь, що ви теж будете це дивитися, але трішечки пізніше. І задачі з параметрами, зокрема лінійні рівняння з параметрами, є як додаткові теми у моїй модельній навчальній програмі 7 класу. Тому я вам хочу протягом 3 уроків цю тему висвітлити, лінійні рівняння з параметрами. Але оскільки відео на ці теми зняте, то мої відеоуроки для вас, семикласників, будуть фактично монтажем тих відео, які зняті у рамках мого курсу задачі з параметрами. Я думаю, що в будь-якому разі це буде дуже цікаво і корисно, <laughs> особливо корисно. Тому далі вас чекають 3 уроки на тему задач з параметрами, зокрема лінійні рівняння з параметрами.
Ну що, починаємо наш перший урок. Він називається «Задача з параметрами. Класифікація задач з параметрами». Зазвичай у рівняннях, нерівностях, системах, завданнях, що пов'язані з функціями, літерами позначають змінні. Але іноді, крім змінної, вони можуть містити ще одну літеру, якою позначено невідоме стале число. Цю літеру називають параметром, а задачі, що її містять, задачами з параметром.
В такому разі ми маємо вже не одну задачу, а багато задач, які отримаємо для різних значень параметра. При цьому задача при деяких значеннях параметра може не мати розв'язків, при деяких значеннях параметра мати єдиний розв'язок, при деяких безліч розв'язків тощо. Ці задачі з параметром можна умовно поділити на два дуже великих типи, залежно від вимоги, яку висувають до задачі. Якщо треба розв'язати рівняння або нерівність, або систему рівнянь, як правило, для кожного допустимого значення параметру, то це один тип задач. Ми його і будемо називати тип 1. І у всьому нашому першому курсі, я думаю, далі ми будемо ці задачі називати тип 1. Розв'язати рівняння, нерівність, систему рівнянь тощо з параметром означає для кожного значення параметра встановити, чи має воно розв'язки, і якщо так, то знайти ці розв'язки, які в більшості випадків залежатимуть від параметра. Зауважимо, що важливим і далеко не формальним етапом розв'язування задачі з параметром, особливо першого типу, є запис відповіді. У задачах першого типу всі знайдені значення параметра та відповідні їм розв'язки записують у відповіді до задачі зазвичай у вигляді «якщо то». Відсутність у відповіді хоча б одного значення параметра з його області визначення означатиме, що деякі випадки існування розв'язків не розглянуті, тому відповідь є неповною. Будь-яка задача з параметрами є по-своєму унікальною, тому універсальних методів розв'язування задач з параметрами не існує. Можна лише зазначити певні дії, без виконання яких розв'язання задачі з параметром не буде успішним. Наприклад, якщо поставлено вимогу розв'язати рівняння, то спочатку знаходять область визначення параметра, якщо вона відмінна від множини всіх дійсних чисел. Потім досліджують всі можливі випадки існування коренів, знаходячи значення параметра для кожного із цих випадків та відповідні їм корені. Усі знайдені значення параметра та відповідні їм корені зазвичай у відповіді до задачі, як було зазначено вище, записуються у форматі «якщо то». Ну, наприклад, якщо А менше одиниці, то рівняння не має розв'язків. Якщо А дорівнює одиниці, х дорівнює 5. Якщо А більше одиниці, там х1 дорівнює 5, х2 дорівнює А плюс 1. Задачі типу 1 бувають і досить часто зустрічаються в ЗНО, але вони бувають у ЗНО лише у завданнях відкритої форми. Тобто це та форма, яку перевіряє вчитель. Чому? Тому що у задачах з короткої відповіді ми велику відповідь, варіант якої я вам навів, такий варіант відповіді у бланк відповіді ми, звичайно, записати не можемо. Тому завдання першого типу – це завдання лише для відкритої форми ЗНО. Ну, вони досить дорогі, до речі кажучи, тобто за них досить велика кількість балів.
Якщо ж треба знайти значення параметра, при якому рівняння, нерівність, система рівнянь тощо задовольняє певну умову, найчастіше це вимога щодо кількості коренів або числових значень його розв'язків, то це вже другий тип задач з параметрами. Ми його так і будемо називати на наших уроках, так і будемо називати тип 2. І тут відповідь, записують фактично в досить звичайному для нас вигляді, наприклад, А дорівнює 2 або просто 2, при якому значенні параметра рівняння не має розв'язків. І відповідь А дорівнює 2 або просто 2, або А належить певному проміжку. Наприклад, А належить від 2 до 5, не включаючи обидва ці значення. Звичайно, такі завдання теж є у ЗНО, але вони вже можуть бути як у завданнях відкритої форми, які перевіряє вчитель, так і у завданнях з короткою відповіддю. А саме, у завданнях з короткою відповіді такі задачі модифікуються автором у наступний прийом, при якому найменшому цілому значенні рівняння має два корені. Знайти суму всіх значень параметра, при яких рівняння не має корені, і так далі, і так далі. Тобто задача модифікується таким чином, щоб ми могли у бланк відповіді записати одне єдине число. Це єдине число може бути або цілим числом, або, відповідно, десятковим дробом. Будемо позначати параметр А маленьке латинське, а в задачах, де є, наприклад, два параметри, це А маленьке і Б маленьке. Отже, в нас означено два великих типи, залежно від того, яка задача висувається перед розв'язувачем. Також ми можемо виділити не лише типи задач з параметрами, а і види задач з параметрами, а саме лінійні рівняння, квадратні рівняння, системи лінійних рівнянь, логарифмічні рівняння і так далі. Якщо ми згадаємо, що в нас вже є два типи, то таким чином ми можемо розглядати лінійні рівняння з параметрами першого типу, лінійні рівняння з параметрами другого типу, логарифмічні рівняння з параметрами першого типу, логарифмічні рівняння з параметрами другого типу і так далі. Крім того, ми можемо класифікувати задачі з параметрами, як і в принципі будь-які математичні задачі, по методах їх розв'язування. Це ще одна класифікація. Ми будемо на першому курсі дивитися дуже багато задач, а якісь спеціальні, специфічні методи, які не війдуть у перший курс, я спробую при наявності часу і можливості показати на другому курсі. Які можуть бути методи? За великим рахунком методів розв'язування це два великих методи – аналітичні і графічні. А графічні методи теж можуть підрозділятися на класи. Аналітичні. Наприклад, в аналітичних методах Застосування теореми Вієта для коренів квадратного рівняння або розташування коренів квадратного рівняння відносно числа. У графічних методах, ну, наприклад, побудова графіка у системі XY, а інший метод – побудова графіка у системі XA. Ще один вид класифікації задач з параметрами ми будемо вести по тому, яка роль параметра у завданні. Параметр може бути активний, тобто впливає на кількість розв'язків, самі розв'язки. Параметр може бути пасивний, як це не дивно. Таке теж буває. Я називаю, ну це можливо, сленгова, безумовно, назва, називаю параметр пасивним, коли відповідь задачі не залежить від параметра. Ми так і пишемо: для всіх значень параметра x1 дорівнює x2 дорівнює 5, наприклад. Або можна навпаки написати x дорівнює 5, x дорівнює для всіх значень параметра. Тобто, коли сам параметр не впливає ні на кількість коренів, ні на самі корені. Такі задачі бувають, і такі задачі ми з вами на пасивний параметр подивимося в одному єдиному наступному уроці. Будемо вважати, що я цей урок вже анонсував, і вже починаючи з другого уроку почнеться математика. Але все-таки сподіваюся, що це така розмова про введення у параметр була також для вас цікава і корисна. Якщо це було так, ну, чекаю від вас лайк, як завжди. І до зустрічі на наступному уроці.
Вітаю шановних учнів, шановних вчителів, всіх тих, хто разом з нами опановує курс задач з параметрами, нелегкий курс. Цей нелегкий курс сьогодні в нашому другому уроці. Урок називається «Пасивний параметр». І хочу вам нагадати, що в минулому уроці ми казали про те, що бувають такі завдання з параметрами, рівняння, нерівності системи, в яких параметр є пасивним. Тобто він присутній, але він не впливає на корені рівняння, на кількість коренів. Він тільки впливає на сам корінь. Тобто ми отримуємо корінь рівняння, який залежатиме від параметра, звичайно, але параметр фактично нічого не регулює. Такі задачі, як не дивно, ви бачите праворуч на екрані, вони є у моєму підручнику 7 класу. Наприклад, єдине, що я там не називаю числа А і Б параметрами. Це 911 номер з мого підручника.
2022 року, якщо не помиляюся, і показую учням, як таке можна розв'язати. Тобто ми готуємо учнів до того, що таке буває. Звичайно, пасивний параметр – це не дуже цікаво, але саме, ну, не дуже цікаво для ЗНО, але саме з цього ми починаємо наше вивчення. Отже, на ваших екранах для всіх значень параметра розв'яжіть рівняння. Хочу сказати, що всі вчителі, безумовно, і деякі, мабуть, учні також, ви можете зразу збагнути, що параметр тут буде пасивним. Чому? Тому що біля іксів, коефіцієнти біля іксів, вони не залежать від А. І раз вони не залежать від А і не виходимо ми на 0х, то параметр буде пасивним. Це дуже просто тут. Для учнів я безумовно покажу. Ну, можна на мінус 1 навіть, я буду повільно показувати. На мінус 1 помножити. І в результаті отримаємо х4а мінус 7 на 2 для всіх значень параметра. Тобто наш розв'язок, наш корінь, він один і той самий для всіх значень параметра, так грамотно і писати. Або ми пишемо для всіх значень а х дорівнює 4а мінус 7 на 2, або можна написати 4а мінус 7 на 2 для всіх значень а. Ну, тобто, в принципі, це такої великої якоїсь різниці я не бачу, якогось такого <laughs> великого філософського смисла я в цьому не вбачаю. Тепер давайте спробуємо зробити висновок, коли рівняння з параметром лінійне буде мати пасивний параметр. Значить, ми з вами лінійні рівняння будемо детально розглядати на наступному уроці, але ви пам'ятаєте, а на х дорівнює b розглядається там декілька випадків. Ну, у нас а параметр, тому давайте я а велике поставлю. Отже, коли може бути, що рівняння містить параметр, але параметр пасивний. Перша можливість. Перша можливість полягає в тому, що а не дорівнює нулю, це число, а b, ну, будь-який вираз, будь-який. Це те, що ми з вами отримали ось тут вгорі 2х. Тоді ми виходимо на те, що параметр буде пасивний. Перша можливість. Друга можливість. Наше число а, чи наш вираз, він залежить від параметра, залежить.
Але цей вираз ніколи не дорівнює а. Тоді параметр теж буде пасивний. Ну, наприклад, а квадрат плюс 1 на х дорівнює 7. Х дорівнює 7 на а квадрат плюс 1. Чому? Тому що а квадрат плюс 1 ніколи нулю не дорівнює. У нас параметр буде регулювати тоді, коли старший коефіцієнт дорівнює а. Ось тоді параметр буде регулювати. Ну, я думаю, що вчителі ці два випадки з пасивним параметром побачили і без мене, а учням це буде цікаво. Але пасивний параметр може бути ще при одних обставинах. Якщо в нас а велике дорівнює нулю, тобто ми отримали 0 на х, а права частина рівняння, вона залежить від а, але все одно ні при якому а нулю не дорівнює. Тобто 0 на х, наприклад, а квадрат плюс 1, а квадрат плюс 1 ніколи нулю не дорівнює. І таким чином тут просто немає розв'язків, тому параметр теж пасивний. Розв'язували ми, розв'язували, розв'язували, дійшли до такого відповідь. Рівняння не має розв'язків для будь-якого значення параметра. Параметр теж пасивний у такому випадку. Наша друга вправа сьогодні для всіх значень параметрів, давайте я виправлю, для всіх значень параметрів А і Б, для всіх значень параметрів А і Б розв'яжіть систему рівнянь. Ну, я маю сказати, що досвідчений розв'язувач, вчитель або учень, може зразу здогадатися, що параметр тут буде пасивним. Фактично, чому? Тому, два параметри. Чому? Тому що коефіцієнти при x і y, вони, по-перше, не є пропорційними, по-друге, вони не залежать від параметрів. Тому, розв'язуючи цю систему методом додавання, наприклад, я навмисно так склав, щоб було легко розв'язувати, просто вам показати пасивний параметр у системі. 6х дорівнює 3а плюс 9b. Значить, х у нас дорівнює 3, я зразу винесу за дужки, а плюс 3b поділити на 6, х дорівнює а плюс 3b поділити на 2. Після цього ми можемо підставити, ну, наприклад, у перше рівняння, щоб було швидше. І отримаємо а плюс 3b плюс y дорівнює 3а, y дорівнює 2а мінус 3b. Тобто ми з вами бачимо, що наша система має єдиний розв'язок для всіх значень параметрів а і b. І цей розв'язок абсолютно конкретний. Ну, я, наприклад, можу написати так. Перший формат можливої відповіді у вигляді пари, як ми з вами записуємо на уроці для всіх значень А.
Можна писати і x дорівнює такому, та y дорівнює такому-то для всіх значень. А теж, в принципі, <laughs> як то кажуть, кримінала тут немає явно. Тобто різні формати, головне, що ми повинні вказати у відповіді, що ця пара розв'язків є для всіх значень А і Б. От перепрошую, два параметри сам придумав, забуваю другий написати. Для всіх значень А і Б ця пара є парою розв'язків. Ну ось, буває і таке. Далі ми